П'ятнична сесія міської ради обіцяє бути гарячою. Ціла купа земельних претензійних питань. Найрезонансніше внесення змін до генплану міста, аби в Ялівщині забудувати кілька гектарів землі будинками. Нині промислова зона підприємства П М К п'ятдесят дев'ять вже незабаром може стати другим царським селом. Це питання обростає все новими подробицями.
Що таке е, О О П П М К п'ятдесят дев'ять? Дивіться, зв'язок. Партія регіонів, директор, прес-секретар партії регіонів. А журналісти, які тут знаходяться, ви прекрасно знаєте, що в цьому офісі був е, передвиборчий штаб Дубіля і БЮТ е, в Чернігівській області.
Підприємством П М К п'ятдесят дев'ять спільно володіють відомі в області представники «Батьківщини» та партії регіонів, вихідці з Прилук. Батьківщинівці Володимир Тінюков та Сергій Варнавський, директор комунального підприємства «Ліки України» і головний регіонал області Анатолій Мирошниченко. Виявляється, не все так ясно й самим товариством П М К п'ятдесят дев'ять.
Мы пытались разобраться на комиссии. Там есть акт постійного користування, который выписан на Д П э, П М К пятьдесят девять. А вопрос вынесен по письму О О О э, П М К пятьдесят девять, которое было зарегистрировано согласно документации э, этим летом. И э, я так понимаю, никакого акта земельного, что этому П М К принадлежит, никакого, ну, у нас нету. Я так понимаю, что э, это предприятие, которое к этой земле вообще не имеет никакого отношения. Предприятие граничит э, с Еловщиной. И так как э, границы Ел- лесопарка Еловщина еще не утверждены, то есть я считаю, что этот вопрос на сессию просто выносить нельзя.
Оскільки долю в підприємстві мають однопартійці найбільших фракцій у міській раді, питання може бути вирішене на користь власників. Наразі білосердешні обіцяють клопотати про зняття питання з порядку денного.
Я хочу сказати, що є рішення фракції, і ми будемо пропонувати зняти це питання. Ось відповідно підтримувати не будемо. Це позиція фракції, що я вважаю, що це питання, м'яко кажучи, достатньо сире, і його потрібно зняти.
Чи підтримають представники «Батьківщини» у міській раді проект людей, близьких до свого керівника, покаже сама сесія. Якщо вони таки проголосують «за», то доведуть, що питання збереження Ялівщини для них лише передвиборча обіцянка. Натомість один із засновників підприємства, головний регіонал області Анатолій Мирошниченко, подав до суду на телеканал «Дитинець» з претензіями до матеріалів на цю тему.
Ми розцінюємо цей позов, був він чи ні, я не знаю, як черговий приклад тиску на журналістів та редакцію телеканалу «Дитинець», який здійснюється місцевими ділками. Це вже не перший раз, але я хочу зазначити, що Журналісти і сам телеканал «Дитинець» завжди послідовно виступав проти корупції в Чернігівській міській раді, проти земельного дерибану, і жодні судові позови і жодні там замовні матеріали цих ділків не зупинять, і ми продовжуватимемо об'єктивно висвітлювати інформацію.
Ми уважно стежитимемо за розвитком цієї теми і надалі.